Є чотири ознаки Правдивої церкви, що сказано на Нікейському соборі. 325 рік місто Нікея. Чотири ознаки Правдивої церкви єдина свята, Соборна і апостольська. Крапка. Крапка. Більше варіантів правдивої церкви нема. І це визнають римо католики греко-католики і православні Визнають, бо інакші символи віри читати вони не будуть. Можна там сперечатися про походження Святого Духа від Отця через Отця від Сина через сина, через сина чи, чи від Отця через сина, чи, і так далі. Чи може від Отця і Сина, від Сходящого. Можна сперечатися, але чотири ознаки правдивої церкви відсунуті і переробити неможливо. Єдина свята, Соборна і апостольська. Єдина, бо тому що має єдність між собою, незважаючи на різність обряду. Єдина і має одного главу. У даному випадку папа Римський. Свята, бо має святі тайни. Апостольська. Бо е, на апостола є соборна. Що то є собор? Самі українці? Ні. Є і поляки, є і е, молдавани, є румини, є, є всі, хто хоче. Грузини, росіяни. Є всі соборна. Якщо церква каже, що вона тільки для якогось одного народу, опа. Це вже не Христова структура. Церква має бути соборна, там має бути всі. Євреї, німці, французи, українці всі біля. Бог хоче, щоб ми були об'єднані. Бог хоче, щоб кожен із нас була особистістю. Бог хоче, щоб ми були вільні, в першу чергу від гріха, і потім вільні в своїм виборі. Якщо ми хочемо прийти до Бога.